Добрий день. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Хотів сьогодні підбити короткі підсумки Стамбула і пояснити, як бачить свою перемогу Трамп. Тому що ми виходимо з свого бачення, європейці з свого бачення, Росія з свого бачення, але двигуном всього цього процесу був, безумовно, Трамп. І ми звикли до того, що Трамп завжди себе оголошує переможцем, і логіка такої перемоги нам абсолютно не зрозуміла. Я спробую пояснити, як це працює у Трампа, для того, щоб ми могли розуміти, як він взагалі діє, це дуже важливо. А спочатку я розкажу про те, що відомо на даний момент. На даний момент відомо про те, що буде обмін полонених 1000 на 1000. Це колосально, це прекрасно. Раніше цією роботою займалася Саудівська Аравія або Емірати швидше, і вони робили ці обміни не такими великими кількостями, але робили, і це просто та робота, яку робили посередники, завжди традиційно. Тепер цю роботу вперше зробили напряму Україна і Росія, що дає підстави говорити про те, що ця перемовина мала успіх. Друге, що говорить про успіх перемовин, це те, що обидві сторони похвалили загалом перемовини. Вони сказали, що вони пройшли успішно і треба зустрічатись наступний раз, там через місяць, умовно кажучи. Ну, не умовно, а в червні вони планують. І це другий, чи навіть другий, третій символ того, що перемовини пройшли успішно, і всі про це будуть згадувати абсолютно зрозуміло. Тому що, якщо говорити про риторику російську, яка звучала паралельно в дусі 22-го року, в дусі війни 21 рік, в дусі того, що ми заберемо у вас ще території і так далі, це все все-таки залишається за фактом, за кадром і залишається просто пафосом і риторикою, тому що це ніяк нічого не змінило. Тобто це нічого не додало нам до нашого розуміння нашого ворога. Зрештою, світу нічого не додало, вони всі знали в цій цивілізованій нашій частині, який з себе Путін, яка Росія, що вони хочуть, що вони загрожують і так далі. Тут ніяких змін не відбулося. Що стосується України, то ми втратили ідеальний шанс, втратили, це очевидна поразка для України, ми втратили ідеальний шанс перемовин за спинами європейців. Те, що було намальовано рівно тиждень тому, коли вималювалась картина, коли перемовини від імені України разом з Україною вестиме Європа під дахом Сполучених Штатів, це було б ідеально для України, тому що домовлятися з Росією, взагалі домовлятися з ким-небудь українська делегація не може. Нинішня досвіду і доказів того, що вони хоч одні перемовини перевели такі, які дали би якийсь позитивний результат, суттєвий немає. Всі угоди, які ми підписували, вони або шкідливі для України, або рамкові і не приносять ніякої користі. Тому сам по собі факт перемовин прямий України і Росії як двох сторін, а не як ситуація, коли Україна буде частиною сторони, тобто разом з американцями і європейцями, це для нас поразка. І оце глобальна поразка Зеленського в цій ситуації, яку ми отримали. Є поразка і Путіна, безумовно, тому що Путін починав перемовини з того, що він з Трампом вирішує суть проблеми, він воює з Заходом, він з Заходом домовляється, але тепер він домовляється з Україною. І таким чином цю війну для Путіна перетворили у війну, яка вона є насправді, у війну Росії з Україною, а не війну значить, Росії з Заходом, як він її подавав. Тому що коли він вів переговори з Трампом, він вів перемовини з Заходом, а тепер він веде перемовини з Україною. Таким чином, це теж його поразка, російська, путінська поразка, але вона явно, що вона носить такий просто ідеологічний чи емоційний характер, пафосний характер. А ми, на жаль, суттєву поразку тут отримали, тому що ми тепер будемо самі вести перемовини, нам будуть позванювати і питати, ну як ви там домовились, що у вас там такого? І це жахливо, тому що, на жаль, як завжди це буває з Зеленським, він не врахував досвід позитивний Порошенка, коли Порошенко використовував для тиску на Путіна, використовував ще тиск на німців і французів, а тиснути на німців і французів легше, тому що вони цивілізовані люди. Ти просто з ними говориш знайомими тобі словами про знайомі тобі проблеми, і вони, що би собі не думали, вони відповідають так, як мають відповісти цивільні люди. А тоді він їх ставив, і Меркель, і Оланда, в ситуацію, коли вони просто не могли поводитись інакше. Це називається маніпулятивне управління. Якщо ви знаєте такий термін, це коли ти змушуєш людину говорити речі інші, і від яких він не може сказати. Ну, припустимо, ти питаєш, красти – це добре? І людина каже, ні, красти – це погано. Корупція – це добре? Людина каже, ні, корупція – це погано. Тобто вона може думати, що завгодно, вона може бути сама жуліком і корупціонером, але коли ти її запитаєш, то ти її спровокуєш сказати речі такого типу. Тому що це от є маніпулятивно, коли ти... Ну, це я примітивно сказав, що це, звичайно, що справжня маніпуляція, вона значно тонша, глибша і довша. Так от, Порошенку шляхом таких маніпуляцій вдалося Оланда і Меркель, які були очевидними союзниками Путіна, інакше би Путін не погодився на їх посередництво. Це приблизно, якби зараз, ну, припустимо, Зеленський сказав, так, я буду вести перемовини з Путіним, але в присутності Орбана і Фіцо. І, звичайно, що цей Путін би погодився, але потім можна було би застосовувати європейський, американський, внутрішній, інший тиск для того, щоб Орбана і Фіцо зробити такими, хто не могли би публічно говорити, що вкрасти це добре, корупція це добре, розумієте, да? І таким чином публічно змушувати робити, вони, можливо, підморгували, вони, може, там ще щось дулі в кулаках тримали, але менше з тим. Так от, на жаль, Зеленський цього не вміє, не зрозумів, не знає, як це робити, і маємо те, що маємо. Тобто ми маємо поразку Росії, це очевидно, маємо поразку України, це очевидно. Поразка Європи так само очевидна. Вона полягає в тому, що Європа з гравця перетворилася в свідка. І вона тепер може нас підтримувати, може там говорити що завгодно, може нам якось підігрувати, але тепер вони не можуть, припустимо, ввести санкції. Вони скажуть, які санкції? Ой, успішно ж пройшли переговори, тепер які там потужні санкції? Ми нічого не можемо вимагати, ми діємо по своїй програмі, ми вводимо санкції, але не пекельні, а такі, як годиться. Сполучені Штати нічого не вводять, і у Росії з'являється більше шансів для свого, значить, накопичення зброї на війну проти нас. Тобто, грубо кажучи, ідеологічно вони програли, пафосно вони програли, але з точки зору можливостей вони, ну, не дуже програли. От. І тоді, якщо говорити про Китай, Китай влаштовує оця тотальна поразка всіх партнерів їх влаштовує, і я не знаю, чи розуміють вони, тієї логіки, в якій переміг Трамп. Тому що для китайців це може і близька логіка, а може ні. Я не настільки глибоко розумію, як мислять китайці в цьому плані. От, можна було б подискутувати, якщо є хтось із нас, хто трошки стикався більш глибоко з китайцями, бо я так більш, ну, я дуже багато читаю про китайців, але не наважився б вибудувати модель того, як вони бачать світ в деталях, не саме в російсько-українській війні, а ну взагалі як світову позицію. А от з Трампом все дуже просто. Трамп мислить як продукт раннього середньовіччя. Це виражається у всьому. Ну, по-перше, він дуже правий, а праві вони, це ж таки права ідеологія, вона, ну якби тяжіє до, вона консервативна і тяжіє до якоїсь точки в минулому. Ну, вона може тяжіти до геройських подій, там, я не знаю, там, 40-х років, 41-го, там, 45-го. От, ну, як от в Росії, вони ж теж дуже праві, тобто у них всі моделі поведінки, хоч їх там малюють червоними, але вони всі дуже праві, там, поведінка в сім'ї, гендерна, там, ну і так далі, то вони праві ого як. І тому у них є і центр їхньої сили знаходиться в минулому, тому що у лівих він знаходиться нібито в майбутньому. І дивіться, такий дуже правий соціал-демократ, який був нібито лівим, видавався лівим, він був дуже правим, тому що він будував Третій рейх, розумієте? Тобто він будував Третій рейх, тобто це ренесанс якоїсь старої ідеї. От те саме приблизно і у Трампа, тільки дуже важко точно визначити, який період в минулому він вважає ідеальним для себе. Тому що коли він говорить про Велику Америку, то всі розуміють, що він говорить про кінець 19 століття, коли Америка була там лідером в якихось певних питаннях, ні з ким не воювала і не платили податки, всі платили мита. Але Америка тоді точно не була такою великою, як зараз. Тобто зараз вона світовий гегемон і лідер, ну, донедавна, до приходу Трампа принаймні. А тоді вона була просто однією з, ну, таких не до імперій чи що, тому що паралельно ж існували значно більші імперії. От. І важко точно визначити оце місце в минулому, за яке чіпляється Трамп як свій символ, але загальна картинка зрозуміла. Вона, справедливість для нього – це не справедливість гуманна, гуманітарна, сучасна справедливість, яку ми знаємо, цивілізована справедливість, коли значить, всі повинні дотримуватись певних законів, діяти відповідно цього, якщо хтось порушив, хтось карати, якщо у вас є якась проблема, то ви повинні вирішити цю проблему мирно, там, шляхом врахування часток інтересів, сил і права на це. А для нього це інакше. І він вважає, що справедливість – це те, що здобуто в чесній боротьбі. Ну, пам'ятаєте, да? Два чоловіки виходять на ринг, там, з мечами, кудись завгодно. Вони б'ються, один з них вбиває іншого, і жінка, яка стоїть збоку, вона йде з тим, хто переміг в цій битві. От приблизно оце ідеал такий романтично справедливий середньовічного, особливо раннього середньовіччя, коли розуміння справедливості є, і справедливість існує, це не те, що там її немає, але вона достатньо дивна, ця справедливість, і якщо повертатися в більш глибокі розуміння, то справедливість, припустимо, коли, значить, ну, припустимо, грабують місто, да, завоювали місто, і 3 дні можна робити все, що хочеш з цим містом. Грабувати, гвалтувати, там, але 3 дні закінчились, все. Справедливість вимагає, щоб ви на 4-й день припинили грабунок, і потім уже ви встановлюєте правила, і тоді вам платять податки, чи там щось іще, і так далі, і так далі. Оце теж справедливість. Тобто такий набір різних справедливостей, як собі це уявляє Трамп, отак він виглядає. І тому забрати Канаду за борги – це справедливо. Забрати, навіть вигадані, забрати у нас ресурси за борги, навіть вигадані, це справедливо. Забрати Гренландію, тому що вона потрібна для яких великих справ, це справедливо. І так далі. Тобто справедливість у чому для нього полягає. І він, значить, з одного боку справедливий, тому що він за справедливість, а з іншого боку, він не суддя. От те, чого багато хто не розуміє, що таке суддя. Суддя виносить вирок. Він не суддя, він щось середнє між Богом і модератором. Тобто от Бог, він же ж, ну, якби дає правила, якщо ти їх порушуєш, ти можеш їх відмолити, а якщо ти їх не відмолив, то ти попадаєш в пекло потім після смерті.
Але це не означає, що при житті ти будеш жити погано, що у тебе там значить, бізнесу не буде, чи там якісь неприємності, а і навпаки, ти можеш бути дуже хорошою людиною, справедливою, порушувати ніяких законів, бути дуже вірити в ці закони і молитися, а потім потрапити в рай, але не зараз, а потім. Оце, значить, ключове, що є у нього, як у людини з манією величі. А друга частина – це він модератор чи третійський суддя. Тобто він не вимагає, грубо кажучи, ви прийшли до третійського судді і кажете, у нас тут проблема, як нам її вирішити? І третійський суддя, він каже, ну ви можете її вирішити отак, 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 отак. А якщо ви мене не почули і не вирішили її, так це не я винен, що я, значить, не я винен, що я неправильно вам порадив, а ви винні, тому що ви мене не почули. Так само, як модератори всі, вони ж не нав'язують нікому, вони кажуть, а тепер скажіть ви свою точку зору, а тепер ви скажіть, а давайте от я вас підштовхую, але я не відповідаю, це ваша проблема. І от зараз Трамп вийшов на це, він вийшов на оцю роль, якою він прагнув з самого початку. Бо коли він став президентом вдруге, Путін його затягнув в іншу роль. Він його затягнув в роль партнера по вирішенню проблеми, союзника, опонента, ворога, друга. Коли Трамп з Путіним повинні були вирішити їхню проблему між собою, тобто Україну. Тобто от є Путін, який хоче Україну, є Трамп, який хоче захистити Україну, і вони вдвох повинні між собою вирішити, тому що це їх війна між собою, тому що вона почалась з того, що Путін оголосив ультиматум Заходу, оголосив бойові дії, і ці бойові дії просто ведуться на території України, і тому він веде перемовини з Трампом. І Трамп, можливо, і хотів би бути стороною і поділити світ з Путіним, але це не відповідає його баченню, тому що Путін для нього недостатньо велика фігура. І він увесь час намагався зробити так, щоб Путін погодився на роль, яку би він міг модерувати, якою би він міг керувати. Тобто він міг би радити Путіну, що робити, але не просити його, що треба зробити. От раніше, до якогось періоду, він просив у Путіна: Путін, я сказав виборцям своїм, що я за 3 дні досягну мир, мені мир цей треба з багатьох причин, тому що я і так далі, і так далі. А в якийсь момент він перестав просити, а тепер він уже буде дзвонити Путіну і питати: ну, Володь, ви що там, порішали вже щось з Україною? Ну, слухай, ну надо ж це, ну ви ж там это, ви ж там з Зеленським якось домовтесь, ну що ви, хлопці, ну як, ну то ж світу так і так далі. Тобто, розумієте різницю?
І оце в цю роль зайшов Трамп зараз, тому він може зустрічатися з Путіним. Раніше він не міг зустрічатися, тому що вони були рівні. А зараз він папа, Бог, цар, всемогутній, імператор. Раніше ні, раніше вони були партнерами, які повинні були розв'язати проблеми між собою. Як планував розв'язати цю історію раніше Трамп? Це ж було відомо, він же прямо про це говорив. Він казав, що перемир'я, потім я передаю це все Європі, і я залишаюсь на облаках. Як зробив Трамп? Перемир'я, він передав все Європі, і він залишається на облаках. Тобто він все це зробив. Просто це було інакше, ніж ми собі все це уявляли. Ми то собі думали, що це буде велике 30-денне перемир'я, під час якого і так далі. А перемир'я було аж два. Одне добу тривало, одне 3 доби. Тобто, фактично, от він пройшов через це, він змусив Путіна піти на якесь перемир'я. Не на таке, як він хотів, але потім, за те, що він не послухав, він буде в пеклі, коли помре, от тоді в той час. А поки що, ну, таке діло, це його справа. І друга частина – це те, що він передав все Європі. Він передав Європі повноваження, він сказав, вводьте санкції, робіть, що хочете, оголошуйте ультиматум, будь ласка, я вас підтримую. Вони оголосили ультиматум, він їх підтримав, а через кілька годин передумав. Чому? Тому що фаза залякування Путіна пройшла успішно. Тобто він цим добився того, чого й мав добитися. Тобто він хотів добитися від Путіна посадки за стіл перемовин з Україною. Він цього добився. Тобто фаза передачі справ Європі була така сама коротка, як перемир'я, тільки ще коротше, тому що там замість 30 днів було 30 годин плюс 3 доби, а тут це тривало взагалі кілька годин. Але всі обидві фази були. Тобто він собі як уявив це, що це має діяти, як це має вплинути. Тобто перемир'я – це Путін подавлений, він змушений це визнати, деморалізований. Потім Європа починає цим займатися. Він так казав, я передам, я організую перемир'я, Європа хай це все вирішує. І Європа на нього натисла, і Путін сказав, що я готовий вести перемовини напряму з Україною. І він досягнув того, чого хотів Трамп. І тільки просто це спресувалося значно коротше. Це не означає, що щось змінилось, ну, як би сказати, по суті. Може, нічого й не зміниться. Я не знаю цього, як це буде. Але тепер у Трампа більше інструментів впливу на Путіна, ніж було раніше. Тому що він може тепер, як би це сказати, його ігнорувати. Ну, коли він хоче, він говорить йому, Володя, ну що там? А коли не хоче, не говорить. Це не його проблема. Тобто вони тепер не коріша. Один бос, а один підлеглий.
І це говорить про те, що ми можемо побачити зараз те, що Віткофа не буде вже. Чому? Тому що Віткоф – це свідчення тієї дипломатії, коли Трамп і Путін на рівних, між ними, значить, всі угоди складають і так далі, і так далі. Він намагається їх між ними домовитися. А зараз такий чувак вже не потрібен. Більше того, він зараз вже шкідливий, тому що ну які можуть бути перемовини між Богом і простим смертним. Тому для Трампа це перемога. Як це буде в майбутньому, як це буде розкладатися далі, як це вплине на взагалі дальший перебіг подій, я не можу ще вам зараз сказати. Мені треба більше, значить, інформації бачити, більше побачити реакцій. Але те, як бачить цю ситуацію Трамп для себе і чому він говорить і впевнений, і всі говорять в тому, що вони перемогли, я вам пояснив. Це не означає, що я поділяю цю точку. Мені така позиція не подобається, бо я хотів би, щоб оця фаза друга, ну, щоб все працювало інакше, було велике перемир'я. За цей час великого перемир'я Європа, Сполучені Штати і Україна разом натиснули на Росію, змусили її піти на певні поступки і так далі. Але як буде далі, ще раз кажу, я вам розкажу, я подивлюсь, проаналізую більш глибоко. Поки що в мене в голові цього немає. Коли буде, я вам розкажу. Тому підписуйтесь на мій канал, ставайте його спонсорами за божевільні 35 гривень. Мені тут кажуть, уже пишуть, що вже треба підвищувати ціну. Ні, поки що ще не треба. Хай буде 35 гривень. Донатьте, будь ласка, нашим дронарям. Там конверт, вірніше, там банка є. І, будь ласка, я вас дуже прошу, коментуйте, тому що ваші думки – це ж теж частина аналітики для мене. Я читаю і розумію, як ви це розумієте, тому що як би я не хотів, я не можу всі точки зору бачити одночасно. Дякую вам, гарного дня. Слава Україні!